Малята, доброго дня! Пропоную сьогодні відгадати загадку, тому сідайте зручненько та слухайте уважно. Спілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні. Барвисті квіти нам дарує щедре літо. Розгляньте уважно картинку та скажіть, літо яке? Різнобарвне. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Так, вірно, казкове. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Дощове. Літечко яке? Спекотне. Уважно подумайте та скажіть, літо яке? Ну, звичайно, літо веселе. Малята, дякую вам за таку цікаву гру. До побачення!